Маю для вас круту пропозицію. Чому круту? Бо ціна того ліжка, запам'ятайте, в розмірі 1,60 м на 2. Значить, що тут у нас? Що тут? Дивіться, які ножки, ножки з МДФ. Отака накладка йде широка. Матрац, коли вставляєте, матрац буде вище стояти. Ну, просто будете сідати на матрац з тої сторони. От, в чому тут суть? Ціна того ліжка в розмірі 1,60 м на 2 без ламелей. Тут варіант, якщо ви собі самі ламелі купите, то прекрасно. Я продаю ті ліжка без ламелей, тільки в одному кольорі. Ціна такого ліжка 4900 гривень. Ціна ліжка 4900. Кому треба, от, бачите, я маю, яка фурнітура тут кріплення, зараз вам покажу. Там металеві йдуть кутники. Просто по ламелях тут, ну, фабрика мені не дала ламелей. Партія є тих ліжок, якщо треба, там обмежена кількість, ціна ліжка 4900 гривень. Кому треба, без проблем. Зараз покажу по кріпленню. Значить тако, кутники йдуть всередині, дивіться. Металеві кутники, мініфікси йдуть, металеві кутники, так? Йдемо далі. Металеві кутники йдуть. Перемички. Якщо є у вас можливість купити собі металеву раму ламелі, то все, вставляєте металеву раму і все. Ціна цього ліжка 4900 в розмірі 1,60 м на 2. Кому треба такий варіант, прекрасний варіант, доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Ціна ліжка 4900 гривень без ламелей. Якщо треба ламелі, собі придбаєте або через інтернет, або самі щось будете думати. Ну, є такий варіант людей, що їм підходить ліжко без ламель. Ціна ліжка, кажу, 4900, доставка безкоштовна. Спинка йде в нахилі, спинка йде нахилена, дивіться. Бачите, металеве йде кріплення. Спинка в нахилі йде все, от. Металеві дуги тримають спинку, видно, так? Є схема збірки, як збирати. Пише, дві людини збирають, все. Ну, може і одна людина зібрати, але одній важко. Так що все чітко. Ціна ліжка 4900 без ламелей. Хто хоче без ламелей його купляти, гарний варіант, 4900, прекрасний варіант. Ну, ідеальний варіант за такі гроші. Колір венге, а вставка на спинці йде макасар. Ну, дуже класний варіант, ціна без матрацу. Все?